Часто гуляєте в цьому парку. Часто. Да, Можливо, ви побачили якісь зміни, бо тут сходи там відремонтували. Побачили, тут дві лестниці зробили, зробили перила. Філатова порядок. Ні, молодець. Да. Хоч это, это заметно. Тут еще теж треба зробити. Ну я думаю, ще очередь йде до этих і они сделають. Ну а так, конечно, ну лучше стало. Конечно, треба. Потому що війна війною, а життя все-таки. Йде своїм чергою своїм. На вашу так. думку, взагалі потрібно такі ремонти проводити? Ось по місту? Потрібно, потрібно. Тому що ну, люди радуються йдуть. Наприклад, вот я лично. Ви тут десь тут... не подала кожи? Ні, я на тополі живу. але все одно приїжджаю, віддихаю. Ну, конечно, і лучше, і все, і красиві і лучше. А ви тут часто гуляєте? Все, кожен день. Кожен день. І да. ось це ви перший раз побачили, Чи вже. Ні, от чому? воно вже тут стоїть, мабуть, з неділю, то й більше. зручно вам тут Дуже Очень і хорошо. Тут не. Я гуляю, така в возрасті. Дякуємо вам.